Такі смачні, хрумкі, гостренькі огірочки доповнять будь-яку страву. Квашені огірки на зиму – це одна із основних заготовок. А починається все з вибору огірків. Вони повинні бути свіжозірвані, тверденькі і колючі на дотик. Сіль треба брати класичну, кам'яну, не йодовану. І чим більше зелені і приправ, тим ароматніші і смачніші будуть огірки. Огірочки миємо і замочуємо в холодній воді на годинку-дві. Обрізати кінчики не обов'язково, це за вашим бажанням. Підготуємо букет для квашення. В нього у нас входять кріп з цвітом, хрін, щоб огірки хрумтіли, листочки вишні і смородини, для гостроти чесничок і перець, також лавровий лист. Банки я простерилізувала, для мене так надійніше. Викладаю на дно кожної листя хрону, часник, суцвіття кропу, нарізаний корінь хріну, лавровий лист, листя і вишні смородини, а також перець духмяний і горошком. Огірки щільненько складаю в банки. Я взяла 1-літрові банки. Верхній шар огірків я порізала на шматочки, бо ціленькі не помістилися. На кожну 1-літрову банку я додаю 1 столову ложку солі без верха. Дуже важливо не пересолити, бо сіль сповільнює бродіння, а нам треба, щоб було соління і бродіння одночасно. Якщо у вас маленькі огірочки, їх можна скласти другим шаром, а якщо такі, як у мене, їх можна просто порізати. І вони також чудово поквасяться і будуть смачні. Можна також додати червоний гострий перець, і тоді огірочки будуть гостріші. В кожну банку кладемо сіль. Далі заливаємо банки чистою холодною водою. В мене артезіанська. Хлорована вода не підійде, бо вона буде сповільнювати бродіння. Але вихід завжди є. Воду з крана можна прокип'ятити і охолодити. Прикриваємо чистими кришками, але міцно не закручуємо. А далі дуже важливий момент. Сіль, яка осіла на дно, повинна розчинитись. І тому баночку ми повинні потрясти. Під час бродіння можливе витікання розсолу з-під кришки, тому необхідно кожну баночку покласти в миску або в тарілку. Якщо ви плануєте квасити огірки в 2-літрових банках, тоді на кожну банку беріть 2 столових ложки солі, а якщо в 3-літрових, тоді 3 столових ложки. Ставимо банки в тепле місце. Необхідно прослідкувати, щоб на них не попадало пряме сонячне проміння. Оптимальна температура для бродіння 25-26 градусів. Пройшло 3 дні, огірки змінили колір, тобто процес бродіння був вдалим.
Огірочки мають такий вигляд, вони запашні і тверденькі. А тепер з усіх банок зливаємо розсіл в кастрюлю. Для цього у мене є спеціальна кришечка з отворами. Але без неї можна обійтись, просто підтримати огірки пальцями. В кастрюлю до розсолу необхідно додати одну склянку кип'яченої води, тому що розсіл підтікав з банки. Знімаємо пінку, закип'ячуємо його і проварюємо хвилин 5-7. За цей час необхідно помити кришечки і прокип'ятити їх протягом 5 хвилин. В банки додаю свіжий чесничок, розрізаний навпіл, і заливаю огірки киплячим огірковим розсолом. Закриваю простерилізованими кришками і даю їм спокійно вистигнути. Після охолодження я їх заношу в підвал і там зберігаю. Детальний опис приготування, а також перелік складників ви знайдете, як завжди, під відео. Огірочки вийшли хрумкі, смачні, гостренькі, запашні. Їх можна так їсти, а також готувати різні салати. Бажаю всім гарного дня і міцного здоров'я!